Яценюк, виходь до людей! Яценюк, виходь до людей!
Яценюк до шахтарів так і не вийшов, хоча до очільника уряду гірники мають безліч запитань. Одне з основних – заборгованість по заробітній платі. Працівники деяких копалень запевняють, що не отримують її з червня.
За червень-липень складає 465 мільйонів, 461 мільйон уже за серпень місяць. Я говорю про ті шахти, які знаходяться в Луганській області на звільненій території. І по цим шахтам дана вказівка зупинити видобуток вугілля. Їх доводять не просто до банкрутства, а до знищення.
Свідому консервацію цілого ряду копалень, на думку шахтарів, готує Міністерство енергетики і вугільної промисловості. В той час, коли напередодні опалювального сезону в Україні катастрофічно бракує палива, уряд збирається купувати вугілля в Африці.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк анонсував, що в перших числах вересня буде завезено вугілля з Південно-Африканської Республіки. Уже 2 жовтня ні одної тони вугілля не було завезено. Просто дурять людей.
Єдиним посадовцем, який вийшов до мітингарів, став заступник міністра соціальної політики Віктор Іванкевич. Питання закриття шахт переадресував профільному міністерству. А от щодо зарплат, переконує, що вони, виявляється, виплачуються.
Заробітна плата на звільнених територіях виплачується і буде виплачуватись. Соціальні страхові виплати також виплачуються і будуть виплачуватись.
Питання от тільки в тому, що вважати звільненими територіями. Наприклад, одна з копалень підприємства «Первомайськвугілля» знаходиться в населеному пункті Золоте на Луганщині, а це майже самісінька лінія фронту. Окрім зарплат, гірники обурені поданими до Верховної Ради законопроектами щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування. Потерпілих на виробництві вони зобов'язують обирати лише один вид допомоги – або пенсію, або регрес, тобто виплату по нещасному випадку або професійному захворюванню.
Человек отработал в шахте, потерял здоровье, он заработал свою пенсию, заработал, ну, скажем, не заработал, а получил это запыление, там, калицтво какое-то. Теперь нам говорят: подождите, то, что вы платили, забудьте, то, что вы работали, забудьте, и кажут, давай оце только одно.
В свое время еще кровосис Азаров предлагал внести изменения в законы, чтобы если человек до 60 лет дожил, инвалид, то или пенсия, или регресс. Сейчас правительство, которое якобы за народ, тоже хочет внести такое предложение.
Авторів скандальних законопроєктів гірники знають в обличчя.
Первый законопроект 5080 подавал министр финансов Украины Шлапак при поддержке Яценюка. Второй законопроект 5111 был подан Шевчуком, народным депутатом, да, если не ошибаюсь, Олега Борисовичем, Батькивщина. Это те люди, которые борются за справедливость, которые работают на благосостояние Украины.
Разом із тим, шахтарі ініціюють аудиторську перевірку фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. За словами гірників, грошей вони недоотримують і підозрюють керівників фонду в корупції.
Я, как член правления, входил в бюджетный комитет. Когда начал показывать пальчиком, где есть коррупция, мне начали бить по пальчикам. Меня выкидывали из правления, не лезь, куда тебе не надо, и все такое. Поэтому я знаю, что есть коррупция, но я не судья и не могу приговаривать кого-то.
На жаль, наше законодавство було і є адаптоване під мирний час, але сьогодні урядом робляться всі заходи для того, щоб оперативно вирішити всі ці питання. Прийняті відповідні рішення вчора для того, щоб фонди, правління фондів тимчасової втрати працездатності і фонду від нещасних випадків на виробництві прийняли рішення про пряму виплату через робочі органи фондів, а не через роботодавця цих страхових виплат.
Однак політикам гірники вже не вірять і збираються боротися з несправедливістю і надалі. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».